Дякую, брат Олександр, за те, що він підготував уже вас, якби налаштовуючи на те, щоб ми задумались, чого ми сюди прийшли. Найперше, дійсно, для того, щоб віддати шану Богові нашому. І коли ми вчимося від Нього, вчимося від Його Слова, так само ми цим висловлюємо свою повагу, виражаємо свою повагу до Бога, якого ми не бачимо. Ісус сказав, який в тайні, але Він бачить таємне, Він бачить наші серця і воздає явним. І ми сьогодні поговоримо про таку річ, яку ми можемо не бачити. Ну, наприклад, є таке слово українське «джерело». Українці знають, що це таке, це може бути струмочок, може по-русски родничок. Це саме перше, що в нашій уяві виникає, це те, з чого ми п'ємо воду. І, звичайно, що хто в дитинстві, хто зараз, в Умані важко знайти якесь джерело таке, з якого можна пити воду. <clears throat> Живемо ми в такий зараз час екологічно складний. Але колись це було доступно і це було просто. Але ми поговоримо про інше джерело. І для того, щоб ми могли збагнути, про яке джерело ми будемо говорити, ми прочитаємо зразу від Слова Божого. Із послання Якова з 3 розділу будемо читати із 7 вірша. «Всякий рід звірів і птахів, плазунів і морських тварин приборкано і приборкується людством. Але язик ніхто не може приборкати. Він зло нестримне, повне отрути смертельної. Бо ним благословляємо Бога Отця і ним проклинаємо людей, створених за подобою Божою. Із тих самих уст виходять благословення і прокляття. Брати мої, цього не повинно бути». І 11 вірш. «Хіба з одного джерела тече солодка і гірка вода?» От ми говорили про джерело, потічок, родничок, і ми знаємо, що хто ходив, то вода не міняється в ньому. Так? Нема, щоб сьогодні ми прийшли, вода солодка, завтра ми прийшли, вода гірка. Це природно, так? Ви згодні зі мною. Але чомусь Яків, звертаючись до віруючих братів, В даному випадку він говорить, що таке може бути. Тому що людина влаштована особливим чином. І вона може своїм язиком благословляти і своїм язиком проклинати. Тому він звертає увагу на джерело. Тобто ми ніколи не говоримо просто так. Ми завжди, коли щось говоримо, ми користуємося знаннями нашими, емоціями нашими. Так? Ми це передаємо, коли ми розмовляємо. Або ми, як Яків каже, або ми на когось наговарюємо, або ми благословляємо Бога. Як таке може бути? Це означає, що в нас всередині не одне джерело. У нас всередині дійсно із-за гріхопадіння є одне погане джерело, яке називається гріх, який живе в нас, і нам не треба цього боятися. Павло каже, навіть той гріх, який живе в мені, він заставляє мене робити те, що я не хочу. І ви знаєте, язик, як Яків каже, саме таке нестримне зло. Інколи ми не можемо проконтролювати, що він говорить, а потім до нас доходить, що ми сказали не те, що ми хотіли сказати. Це насправді залежить, як Яків каже, від джерела. І 12-й вірш. Підсумовує Яків. Чи може смоковниця, брати мої, родити маслини або виноградні смокви? Так. Із одного джерела не може виливатися солодка і солона вода. І я думаю, що Яків привів приклад дерева, тому що він знав Ісуса Христа особисто, і він був присутній на тій проповіді Ісуса, в якій він говорив про дерева. Ми зараз теж звернемося до цієї проповіді Ісуса Христа. 12 розділ Євангелія від Матвія, де Господь щось говорив про дерева. 33 вірш. Посадіть дерево добре, то і плід його добрий. Посадіть дерево погане, то й плід його поганий. Адже дерево пізнається по плоду. Всі знають, Україна аграрна країна, у нас садки є, дерева ростуть, так? І як ми можемо знати, що це за дерево? Звичайно, коли є на ньому плід. Садівники розпізнають і по листям, але люди, які не дуже, вони дивляться, яблуко висить, значить це яблуня, груша – це груші, слива – слива. Це Ісус говорить. Але Ісус звертає нашу увагу на те, щоб посадіть. Хто садив дерева, той знає. Що ви купляєте або вам дають це дерево, ви знаєте, що ви хочете посадити. Ми хочемо посадити сливу. Моя жінка хотіла посадити черешню шоколадницю, і вона купила 3 черешні, ні одна з них не була шоколадниця. Але це виявилося коли? Коли ми побачили, як вродили ці плоди.
34-й вірш. Роде єхидний, як ви можете говорити добре, будучи лихими? Бо чим наповнене серце, те й говорять уста. Тут Ісус прив'язує те, що Він говорив про дерева, Він прив'язує до того, що ми говоримо. Чому? Тому що Він говорить, чим наповнене серце, те й говорять вуста. 35-й вірш. Добра людина з доброго серця виносить добре, лиха людина з лихого серця виносить лихе. Кажу вам, що за всяке пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь дня судного. Бо твої слова виправдають тебе, і твої слова засудять тебе. Це вже як наслідок. Ми зараз говоримо про джерело і про дерева. Давайте ми пов'яжемо ці два поняття разом. Дивіться, Ісус звертає увагу на наповнення серця. Він порівняв це з садівником. Він каже, садівник, який хоче, щоб в його саду були хороші дерева, він вирощує, деякі навіть вирощують самі дерева, і він садить хороші дерева в своєму саду, для того, щоб вони приносили йому добрі плоди. І тут же він переходить про наповнення нашого серця. Ми, як ті садівники, ми, що посадимо на ґрунт нашого серця, те буде і проростати, і приносити плоди. Тому і ми якби порівнюємо це з джерелом, тому що інформація, емоції, ми вже говорили, і також віра наша залежить від того, чим ми наповнюємо наше серце. І, звісно, віра – це духовне поняття, віра приходить від Бога, віра приходить від Слова Божого. Якщо ми хочемо бачити в своєму житті плоди віри, ми будемо читати Слово, ми будемо молитися, ми будемо шукати Господа. Тим самим у нас тоді буде джерело для нашого язика. Ми будемо говорити слова віри, будемо благословляти людей. І ще ми прочитаємо знов, повернемося до послання Якова. Він говорить ще про одне джерело, яке допоможе кожній людині якби стримувати свій язик, скажімо так. Хоча, восьмий вірш, язик ніхто не може стримати. Але є втішна новина для нас, так як ми знаємо Бога, ми можемо просити Духа Святого, Він є наш помічник, і Він буде стримувати наш язик. Але прочитаємо далі, якби продовжимо далі читати послання Якова, де він говорив про язик, про дерево, про джерело. І ось 13-й вірш. «Хто мудрий та розумний між вами, нехай він докаже на ділі це доброю поведінкою з мудрою лагідністю. Але коли ви маєте гірку заздрість, егоїстичне прагнення в серці вашому, то не хваліться і не говоріть неправди. Така мудрість не сходить з гори, з неба, але є земна, порочна, демонська. Бо де заздрість і егоїстичне прагнення, там безладдя і всяке зле діло». Бачите, джерело є якесь, таке нехороше джерело. І Яків каже, це чисто наше людське. І ми називаємо це мудрістю, ми вважаємо себе розумними. Як ви зрозуміли, що не треба покладатися тільки на свою таку мудрість людську, тому що це притаманно кожній людині. От він каже, егоїстичне прагнення. Ми всі такі. Ми хочемо, щоб нам було добре. Це нормально. Це, я скажу вам по секрету, такий Бог заложив у нас інстинкт самозбереження. Але інколи цей інстинкт, він настільки переважає в нас, що ми хочемо, щоб тільки нам було добре. А це вже є зло. Отже, рецепт дає Яків, якби один з рецептів. Ви знаєте, що коли хазяйки роблять зараз закрутки на зиму, на осінь, в інтернеті куча всяких рецептів. В Біблії дуже багато рецептів, ми тільки один. І коли ми приходимо в церкву, насправді, завжди той, хто стоїть тут і дає слово, він дає нам такі рецепти для святого життя, для того, щоб ми змінювалися, для того, щоб ми були добрими. Ось один з рецептів, 17-й вірш. Мудрість, яка приходить з неба, по-перше, є чиста, потім миролюбна, уважна до інших, покірна, повна милосердя та добрих діл, неупереджена та нелицемірна. Отакі якості. Я так вірю, що вам подобаються оці такі хороші якості. І добре було б, коли ці якості були притаманні нам. Звичайно, краще, коли хтось такий добрий до нас та неупереджений. Але я думаю, що треба починати з себе. Бо, як сказав Господь Ісус, за кожне слово, яке ми скажемо, ми будемо нести відповідальність. І Яків дав такий рецепт, що ми вчилися все-таки стримувати свій язик.
І є ще такий рецепт, чисто від мене, є книга «Приповісті Соломона» в Біблії, дуже хороша книга, мені подобається ця книга. Соломон був мудрий чоловік, і в нього була мудрість від Бога. І коли ми читаємо цю книгу, він ділиться своїми такими короткими висловами про мудрість і про всякі життєві обставини і ситуації. Тому, хто ще не читав, будь ласка, читайте. Їх є 31 розділ цих приповістей на кожен день місяця. Можна читати кожен день і мати мудрість від Бога. І, звичайно, все слово, яке натхненно Духом Святим, воно є <clears throat> добре для збудування, добре для виправлення, особливо нашого язика. Давайте помолимось.